Як прошити та перепрошити та змінити канал на цьому ехолоті Boatman S N два крапка два, який прив'язується у нас до корабликів Boatman Аctor PLUS Pro та просто Boatman Аctor Pro. Натискаємо ці дві кнопки. Дивимось. Тут поки нічого нема. На кораблику вмикаємо живлення. Ввімкнули. Зараз чекаємо, тут повинна з'явитися у нас який канал. Це решта. Так, бачимо. Boatman Аctor, п'ятий канал. Натискаємо сюди, п'ятий канал. Щоб його змінити, треба натискати на цю кнопку. Далі міняємо цими двома кнопками вперед або назад, більше-менше. Ну, ми зараз поставимо на якийсь там тринадцятий канал. Підтверджуємо, натискаємо на цю кнопку. Далі Connect. Окей, натискаємо на цю кнопку. Зараз у нас був п'ятий канал, зараз буде тринадцятий канал. Так, тепер вмикаємо ехолот і дивимось, на якому каналі. От дивимось, тринадцятий канал. Все працює, антенка з'явилася. Далі заходимо в меню. У нас який англійський. Кнопками туди-сюди ходимо, бродимо. Medium English. Тепер ми натискаємо на цю кнопку. Далі заходимо, ну, вперед-назад. Так, вибираємо мову. Китайська нам не потрібна, руський, ну, на жаль, українського нема, тому залишаємо на російському. Все, у нас на російському. Щоб вийти з меню, треба натиснути цю кнопку і потримати. Все, ми вийшли. тринадцятий канал. Все працює.